Дуже серйозна людина, фанат ультрас, до футболу мав відношення. Гренка, багато про нього знають.
Військовослужбовець Ярема розглядає портрет Назара Гринцевича із позивним «Гренка», захисника Азовсталі, який загинув на фронті у 21 рік.
Всі ці люди, які вони герої, поклали своє життя за Україну. Багатьох, я не скажу, що особисто їх знав, але це люди, яких знають, які обізнані саме в суспільстві, про яких люди знають. Іра Цибух, госпітальєрка, ДаВінчі. І дуже-дуже приємно, що можна десь от саме навіть таким чином про них згадати.
Такий меморіал загиблим бійцям на забитих вікнах Палацу культури у Краматорську створила художниця Анастасія Раус. На дошках зобразила сімох воїнів з позивними Малі, Лєміш, Восток, Мішаня, ДаВінчі, Чека, Гренка.
Дізналася про їх загибель з інстаграму. Ну, про деяких мене це просто зворушило дуже їх загибель, як Малі та Гренка. Інший там Лєміш, Мішаня, також Гренка, вони були в полоні після Азовсталі, і вони повернулися в стрій. Це дуже героїчно, як на мене. Ну і ще я зобразила краматорчанина, який загинув в Оленівці.
Зобразила Анастасія і госпітальєрку Ірину Цибух із позивним Чека.
Вона казала багато також про пам'ять загиблих, і це дуже схоже з тим, що я хотіла би донести, що треба шанувати пам'ять загиблих. І ну, також вона жінка, і в неї були свої мрії, і ну, також її загибель мене також.
Анастасія з Краматорська, 8 років живе у Франції, навчається у художньому виші. Приїхала до рідного міста на 3 дні. За цей час намалювала портрети. Каже, це подарунок громаді.
Я вибрала зручну для себе техніку, яку я знаю, це акрил і пензлик. Я наносила сітку, і потім вуглем я наносила малюнок обличчя, і потім вже пензликом, акриловою фарбою я малювала.
Художниця говорить, своїми роботами хотіла донести те, що необхідно берегти пам'ять про полеглих за Україну.
Це такий символізм, це фанери в прифронтовому городі, місті на вікнах. Коли повернуться люди, вони будуть знімати ці фанери, щоб почати життя. І таке питання вони собі поставлять: а що тепер робити з полеглими воїнами? Що ну, фанери не потрібні, так і воїни не потрібні загибли. Що ми їх викинемо на смітник, чи ми їх будемо зберігати і шанувати? Ось що я хотіла, щоб люди зараз над цим замислили.
У планах, каже Анастасія, подарувати рідному місту проєкт скульптури, над яким нині працює. Також художниця створює на картоні портрети полонених українських військовослужбовців. Юлія Підгола, Вікторія Алєксєєва, Андрій Крамченков. Новини Суспільне. Донбас.